Я вас вітаю. Так, все правильно, я кажу, я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо робити корисну річ. А саме те, що я обіцяла вам влітку, ми починаємо з вами працювати над серйозним рівень, рівнем німецької, німецької, так, ви ж німці, значить німецької. І, відповідно, сьогодні ми з вами переходимо до Konjunktiva zwei. Це одна із найважливіших граматичних структур німецької мови для рівня C один. Ну що ж, я не буду розповідати вам про кон'юнктив на рівні B один, B два. Ви його бачили вже в нас на каналі, проходили. Konjunktiv zwei, підсумуємо, використовується для вираження нереальних бажань, ввічливих прохань і умовних речень. А чим відрізняється рівень C один? Ми маємо цей кон'юнктив опанувати з його складнішими функціями. Ну, ось давайте подивимося першу. Це коли у нас сумнів і дистанціювання. Er behauptet, er sei krank. Стверджує, нібито хворий. Тут ми засвідчуємо, що ми що робимо? Сумніваємося. Давайте подивимося ось цю функцію сумніву і дистанціювання з точки зору стилістичної особливості німецької мови. Я вже маю право на рівні C один загинати ось такі обороти а-ля стилістична особливість, тому що елементарні лексичні особливості, граматичні я вам вже дала. Давайте подивимося більше прикладів вираження сумніву спочатку з кон'юнктивом. Ось у журналістиці я виписала приклади. Коли ми дистанціюємося від непевної інформації, Der Politiker behauptet, політик стверджує, er habe von nichts gewusst. Він нібито нічого не знав. Die Firma versichert, фірма запевняє, sie sei unschuldig. Вона нібито невинна. Augenzeugen berichten, очевидці повідомляють, das Auto sei zu schnell gefahren. Машина нібито їхала зашвидко. Якщо це скептицизм, то буде приклад такий. Це повсякденне мовлення. Mein Nachbar erzählt, мій сусід розповідає, er habe im Lotto gewonnen, нібито виграв у лотерею. Sie meint, вона вважає, sie sei die Beste in der Klasse, нібито вона найкраща в класі. Er gibt vor, він вдає, er verstehe nichts davon, що нібито нічого в цьому не розуміє. Якщо ми порівняємо з кон'юнктивом першим нейтральною непрямою мовою, то дивіться, що виходить. Нейтрально він каже, що втомлений. Er sagt, er sei müde. А сумнівом він стверджує, що нібито.
Er behauptet, er sei müde. Ви бачите, та сама форма у нас виходить. Дієслова, які часто супроводжують цю функцію, це behaupten – стверджувати, vorgeben – вдавати, versichern – запевняти, betonen – клятвенно стверджувати і sich rühmen – хвалитися. В академічному контексті що ми маємо? Der Autor argumentiert, seine Theorie sei revolutionär. Автор аргументує, що його теорія нібито революційна. Різниця в тоні очевидна. Це витончений спосіб показати свою позицію, не кажучи прямо «я не вірю». Непряма мова з модальним забарвленням. Дивіться, на відміну від звичайної непрямої мови з кон'юнктивом eins, Konjunktiv zwei додає відтінок сумніву. Die Zeitung schreibt, die Minister hätte zurückgetreten. Десь це речення у нас з вами було, було, було. Це не просто передача інформації, натяк на те, що інформація може бути недостовірною, так, і це важливе розрізнення для рівня C один. Це один. Ми повинні з вами детально розібрати цю різницю, порівнявши Konjunktiv eins і zwei у непрямій мові. Дивіться, Konjunktiv eins. Нейтральна передача інформації. Die Zeitung schreibt, die Minister sei zurückgetreten. Це Konjunktiv eins. А Konjunktiv zwei, die Zeitung schreibt, die Minister hätte zurückgetreten, відтінок сумніву, дистанціювання. Так пише газета, але хто знає, правда чи ні. Політичний контекст. Давайте подивимося більше прикладів такого контрасту. Нейтрально. Der Kanzler erklärt, die Wirtschaft erhole sich. А сумнів die Wirtschaft würde sich erholen. Давайте подивимося бізнес-новини. Нейтрально. Das Unternehmen meldet, es habe Gewinne gemacht. А сумнів mm-hmm. Es hätte Gewinne gemacht. Mm-hmm. А може і ні. Якщо це судові справи, хочу їсти, напевно, то я кажу справи, нейтрально. Der Angeklagte sagt, er sei unschuldig. А сумнів mm-hmm. Er wäre unschuldig. Ситуація. Тож, коли використовувати Konjunktiv zwei замість eins у непрямій мові, коли джерело сумнівне, Gerüchte besagen, der C E O hätte das Land verlassen. Коли інформація видається неправдоподібною, er erzählt, er hätte den Präsidenten getroffen. У критичній журналістиці die Regierung versichert, alles wäre unter Kontrolle. Знущаємось, я?
Увага, мої хороші, це дуже витончена стилістична різниця, яка часто губиться навіть у носіїв мови, але для академічного німецького і професійного спілкування це надзвичайно важливо. У мене діти будуть складати Гьоте-тест скоро, бе один. І я такі вже штуки їм розповідаю моїм сильним групам. Це ті групи, які будуть спілкуватися на рівні носія, знаєте, в якому плані? У мене є група, яка буде складати мед, ем, іспит в дванадцятому класі. Це Манюсєвичі, вони в Україні будуть вчитися до дванадцятого класу. Це майбутні стоматологи, і вони будуть вчитися в Австрії, не в Україні. Там має бути німецька ух, і зараз вони ось зараз зі мною вчать. У сьомому класі вони вчать це, тому що я повинна їх випустити з рівнем сі один таким, це один. На цей сі один німецький покласти англійську ще. Дві мови обов'язково мають бути. Складні умовні періоди, не тільки класичні wenn-dann конструкції, але й еліптичні умовні речення, я їм теж розповідаю. Ohne deine Hilfe wäre ich gescheitert. І умовні речення з gesetzt den Fall. Gesetzt den Fall, sie käme nicht. Не знаю, чого тут чудового. Ось складні умовні періоди, ось це і є вершиною майстерності. Оце той рівень носія, який вони, батьки цих дітей, прагнуть отримати. Може, і ви хочете, не всі ті, які вивчають німецьку, хочуть сі один, це, це один. Розглянемо всі варіанти детально. Ось ці еліптичні, чому вони так називаються, скорочені умовні речення? Вони є і в українській мові з прийменниками. Без твоєї допомоги я б провалився. Ohne deine Hilfe wäre ich gescheitert. Bei besserem Wetter, з, за умов кращої погоди, ми поїхали на екскурсію. Hätten wir den Ausflug gemacht. З більшими грошима він міг би купити машину. Mit mehr Geld könnte er sich das Auto kaufen. Попри його зусилля, він не був би успішним. Trotz seiner Bemühungen wäre er nicht erfolgreich gewesen. Є така штука, як інверсійні умовні речення без wenn. Якби я це знав, то не прийшов би. Hätte ich das gewusst, wäre ich nicht gekommen. Якби вона встала раніше, встигла б на потяг. Wäre sie früher aufgestanden, hätte sie den Zug erreicht. Якби він краще знав німецьку, отримав би посаду. Könnte er besser Deutsch, bekäme er die Stelle. А складні умовні сполучники – це gesetzt den Fall, припустимо, що gesetzt den Fall, sie käme nicht. Was würden wir dann tun? Gesetzt den Fall, das Projekt scheiterte, hätten wir einen Plan B. Angenommen, це припустимо.
Angenommen, wir hätten unbegrenzte Mittel, wie würden wir vorgehen? Angenommen, er sagte die Wahrheit, müssten wir unsere Meinung ändern. А за умови, що звучатиме vorausgesetzt. Vorausgesetzt, das Wetter bleibe schön, könnten wir draußen feiern. На випадок, якщо, für den Fall dass, für den Fall, dass er nicht käme, haben wir einen Ersatz. Бачите, від чого Ersatz пішов? Ось так. Хіба що. Es sei denn, wir würden zu spät kommen, es sei denn, wir führen jetzt ab. І складні змішані конструкції wäre es nicht so kalt gewesen und hätte ich bessere Schuhe gehabt, wäre ich länger spazieren gegangen. Hätte er mehr Zeit gehabt oder wäre er organisierter gewesen, hätte er das Projekt rechtzeitig beendet. І стилістичні нюанси. Gesetzt den Fall дуже формально, часто в юридичних академічних текстах. Angenommen нейтрально, універсально і інверсійні форми елегантно і літературно. І саме ці конструкції роблять ваше мовлення надзвичайно витонченим. Ось ці дієслова, які часто супроводжують ці функції. Ось ми з вами їх вже розглянули. Вони дуже класні, дійсно. Давайте розширимо цей список, розглянемо, як ці дієслова працюють з різними відтінками скептицизму. І ось же ж цей розширений список дієслів. Сильний скептицизм, vorgeben, вдавати, прикидатися. Він вдає, що нібито нічого не знав. Er gibt vor, er hätte nichts davon gewusst. Sich rühmen, хвалитися. Вона хвалиться, що нібито найкраща. Sie rühmt sich, sie wäre die Beste. Prahlen, хвастатися. А він хвастає, що нібито вивчив десять мов. Ну, хвалиться як? Er prahlt, er hätte zehn Sprachen gelernt. А помірний скептицизм – це behaupten, свідок стверджує, що нібито все бачив. Стверджувати. Der Zeuge behauptet, er hätte alles gesehen. Вона запевняє, що нібито вчасно заплатила. Дієслово versichern – це запевняти. Sie versichert, sie hätte pünktlich bezahlt. Він клятвенно стверджує, що нібито невинний. Beteuern – клятвенно стверджувати, er beteuert, er wäre unschuldig. Легкий скептицизм – це angeben – вказувати, стверджувати. Die Firma gibt an, sie hätte Verluste vermieden. Фірма вказує, що нібито уникла збитків. Der Minister erklärt, erklären в певних контекстах, die Lage wäre unter Kontrolle, ситуація нібито під контролем. Verkünden – це оголошувати. Вони оголошують, що війна нібито закінчена. Sie verkünden, der Krieg wäre beendet. Додаткові дієслова з відтінками нам теж треба знати. Це schwören – клястися. Він клянеться, що нібито сказав правду. Er schwört, er hätte die Wahrheit gesagt. Це versprechen – обіцяти.
Вона обіцяє, що це нібито ніколи більше не трапиться. Sie verspricht, es würde nie wieder passieren. Garantieren, гарантувати. Das Unternehmen garantiert, що якість нібито підвищилася. Die Qualität wäre gestiegen. Якщо взяти приклади в журналістиці в цьому контексті, може бути laut Regierungskreisen hätte der Präsident bereits entschieden. Wie verlautet, wären die Verhandlungen erfolgreich gewesen. Gerüchten zufolge hätte das Unternehmen Insolvenz angemeldet. Але вибір дієслова дуже впливає на ступінь вашого скептицизму. Vorgeben – це майже звинувачення в брехні, а angeben – просто легке дистанціювання. В академічному контексті, наприклад, автор аргументує, що його теорія нібито революційна, argumentiert, seine Theorie sei revolutionär. Ми бачимо різницю в тоні. Це дуже витончений спосіб показати свою позицію, не кажучи прямо «я не вірю». Це дуже важливий аспект для академічного письма, наукової дискусії, коли ми не тикаємо пальцем. І ось, наприклад, в літературознавстві. Schmidt behauptet, стверджує, Kafka hätte seine Werke unter dem Einfluss der Psychoanalyse geschrieben. Die Autorin argumentiert, dieser Roman wäre ein Schlüsselwerk der Moderne. В історичних дослідженнях також іронічно Müller vertritt die These, Napoleon hätte bewusst nach Russland marschiert. Die Historiker postuliert, die Revolution wäre vermeidbar gewesen. В наукових дискусіях обов'язково ця іронія, die Studie, бачите, suggest англійський, suggeriert, diese Methode wäre effektiver als bisherige Ansätze. Jonas behauptet, seine Formel könnte das Problem lösen. У філософії, ну, наприклад, Kant argumentiert, der kategorische Imperativ wäre universell anwendbar. Der Philosoph verteidigt, seine Ethik wäre praktikabel. І ось е, дієслова для академічної критики – це postulieren, proklamieren, suggerieren, implizieren, verteidigen і vertreten. Ось ці тонкі відмінності в формулюваннях, коли нейтрально Konjunktiv zwei, ой, ой, eins, Weber schreibt, Kapitalismus sei ein rationales System. З легким сумнівом це вже Konjunktiv zwei. Weber behauptet, Kapitalismus wäre ein rationales System. Відкрита критика. Weber behauptet, fälschlicherweise Kapitalismus wäre ein rationales System. Для дисертацій і наукових робіт це дозволяє показати критичне мислення, дистанціюватися від чужих теорій, зберегти академічну ввічливість і уникнути прямих звинувачень. Оце називається мистецтвом дипломатичної наукової критики з кон'юнктивом в C один. Це один. Все, мої хороші, це один, господи.
Відповідно, зараз я запакую це в пі ді еф-ку і відправлю вам в наш чат. Хай у вас там буде, можете собі писати, роздруковувати. Ось до чого ми з вами дожили.